Майже 3 місяці тому Deutsche Welle перевіряла, як працює система прокату перших громадських велосипедів. Нині ми з'ясуємо, чи був цей пілотний проект вдалим для столиці. У перші дні після старту здавалося, що проект не приживеться. У мережі ледь не щодня з'являлися фото пошкоджених велосипедів. Хулігани ламали спиці, сидіння, відкручували дзвоник. А тут камера зафіксувала, як невідомі спершу скотили велосипед по сходах, а потім втопили його у Дніпрі. Злочинцями виявилися підлітки. Такий велосипед коштує понад 500 євро, тож ремонт влітає в копієчку. У жовтні на Троєщині дві станції прокату громадських велосипедів взагалі закрили. Тут їх не лише ламали, але й крали. Одного зі злочинців ще шукають, іншого впіймали одразу. Допоміг небайдужий свідок, який зателефонував у поліцію. За таку крадіжку злочинцю загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Та попри дрібне хуліганство, Nextbike у Києві працюватиме і далі. За 3 місяці зі 100 вижило 96 велосипедів. Це доволі непогані результати, кажуть у компанії.
Перевершує очікування, звичайно, що є проблеми, є здобутки. Люди сприйняли дуже-дуже позитивно, тому продовжувати є сенс і рухатись далі. Зараз з Київською інвестиційною агенцією там розробляємо документи, які допоможуть в наступному році запустити сервіс вже не пілотний, а вже там більш розгалужену мережу і набагато більше велосипедів.
Навесні після домовленості з інвесторами кількість громадських велосипедів у Києві хочуть збільшити до 2, а то й навіть 3 тисяч велосипедів. Розшириться й мережа станцій, де їх можна буде залишити. У п'ятірку найактивніших користувачів сервісу входить велоактивістка, чиновниця департаменту транспортної інфраструктури Києва Анна Даниленко. Каже, навіть попри відсутність інфраструктури, кияни готові користуватися новим видом транспорту. Міська влада тим часом намагається зробити поїздки на велосипедах безпечними. У вересні було ухвалено нові будівельні норми для ремонту доріг.
Ці нові норми дають нам можливість звужувати вулиці для того, щоб зменшувати трошки швидкість для машин і вивільняти більше простору для велосипедистів і пішоходів. Адже саме ці категорії в нас в місті є пріоритетними за стратегією розвитку Києва.
З цього року у КМДА проєктують три магістральні веломаршрути. Вони поєднають Оболонь з Подолом, Виноградар і Солом'янку з центром. А з наступного року заплановано ще 11 велодоріг, які об'єднають Київ цілісною веломережею. Якщо мерія дасть гроші на реалізацію проєкту, то перші три маршрути довжиною майже у 30 кілометрів з'являться вже за рік. А поки кияни та гості міста маневрують між автомобілями та знайомляться з послугою оренди велобайків.
Скачали программу и пытаемся вот здесь его как-то снять из блокировки.
Ну, це дуже корисно і дуже добре, що таке є. Але просто я сама не з Києва, я зі Львова. У Львові користуємося трошки по-іншому воно працює. Але ну сам сервіс прикольний.
У системі зареєстровано понад 18 тисяч користувачів, а в пік сезону велосипеди орендували до 400 разів на день. Схоже, що звичний для Європи громадський велосипед поволі стає популярним і в Києві.